І от люди пишуть, що а чому у нас досі немає ракет, систем ракетного захисту, які є, наприклад, в Ізраїлі, адже він постійно перебуває під ракетними обстрілами, і чому ми досі не попросили це озброєння там в Сполучених Штатів чи в Ізраїлю? Будь ласка.
Дуже дивно, насправді, чому ми цього не попросили. Я один із тих, хто, власне, особисто звертався до всіх країн, напевно, світу, хто має такі відповідні технології, хто має відповідне озброєння. Дуже дивно, що таку позицію не має ні парламент, ні президент, ні відповідні державні органи виконавчої влади, які б мусили це робити. Будемо їх, ну, стимулювати щодо того, щоб врешті-решт люди, які відповідають за безпеку і оборону, виконували, належним чином виконували свої обов'язки. Я думаю, що в плані е, забезпечення спокою на тих територіях, які попали під обстріл, необхідно проводити навчання з цивільної оборони. Вони до цього часу у нас чомусь не проводилися. На сьогодні е, «Самопоміч», я знаю, розробила і вже винесла на розгляд Луцької міської ради спеціальну програму щодо підготовки і проведення загальноміських занять з цивільної оборони. До цього часу містяни провели інвентаризацію майна, яке використовується для відповідних заходів з цивільної оборони. І я думаю, що наступного місяця вже буде проведено таке загальноміське заходи.
Дякую, пане Владислав.